Всім привіт! Ось такі урожаї помідорів я отримую кожного року і розповім вам, як цього добитись. Маю декілька правил і методів досить простих. Ось такі гарні великі помідори в мене виростають. Тож приступаємо до роботи.
Сьогодні у нас п'ятниця, початок липня. На дворі пройшов гарний дощ і сьогодні в нас захмарило. А в мене по графіку обробка моїх помідорів від фітофтори і також від конуса. Я повиривала ось тут бур'яни. Звичайно, була велика жара, я їх не рвала, щоб трошки хоч затінити. Але ж ну куди вже чекати, потрібно виривати. Покажу вам, в якому розвитку знаходяться мої помідори. Є кущі, на яких вже зав'язались помідорки досить багатенько, але вони все одно хочуть ще цвісти. Інші кущі, це залежить від сорту, або ранній, або пізній, або середній. Ось це в мене середній кущ, він активно дуже цвіте і зав'язує плоди. Видно, що цьому кущові все достатньо, і вологи, і удобрення. Поливаю я помідори раз у 2-3 тижні зазвичай, але в цьому році така велика жара, що мені доводиться поливати кожні вихідні. Коли жара мине, я їх зовсім перестану поливати, тому що лишня волога помідорам також не потрібна. Поливаю я гарно, так, щоб десь на метр промочилася земля в коріннях. Ну, у мене є можливість, у нас є своя скважина, я кладу шлангу і поливається вся земля, і навіть ось сюди на стежку виливається трошки, ну земля мокріє, і коли ти йдеш по стежці, то відчуваєш, що вона аж загрузає. Також я роблю обробку від хвороб біологічними препаратами вже на цьому етапі. І з цієї обробки я додаю які-небудь удобрення. По черзі одного тижня кальцієвої селітри, наступного тижня можу додати монофосфат калію і трішки аміачної селітри, але обов'язково в корінь. А ще через тиждень якесь комплексне добриво можна навіть взяти для квітуючих рослин. Головне, щоб ззаді було написано досить багато, перелік великий різних мікро- і макроелементів.
Перед обробкою обов'язково потрібно зібрати всі спілі овочі. Я збираю навіть трішки буренькі помідори, вони потім достигнуть, тому що навіть у біологічних препаратів є термін очікування 2-3 дні. Але я буду збирати помідори наступного разу аж через тиждень.
Набрала літрову баночку теплої води, тому що в теплій воді набагато краще розбавляються всі препарати і добрива. Сьогодні я буду обробляти помідори і петунії свої, і також, якщо залишаться всі огородні культури, ось таким фітоцидом. Ви можете використовувати також фітоспорин, він у мене є, але я ним буду обробляти по черзі. Такими біологічними препаратами потрібно обробляти кожні 7-10 днів. Тож, оскільки у нас помідори вже зав'язалися, ми використовуємо тільки біологічні препарати. Отаку пачечку я розбавляю на 10 літрів. І, звичайно ж, додаю прилипач. Добре, що тут прилипач також є.
Я купую ось такі різні добрива, які мають великий склад, багато мікро- і макроелементів, підходять як для квітів, так і для овочів, бо овочі також квітнуть. І висипаю 2 мірні ложечки на 10 літрів води.
Помідори я бризкатиму не лише поверху, а й намагатимусь попасти в зону коріння, де земля, щоб ще й на землю попало, щоб живі бактерії розвивались також на землі. До роботи! У мене ще є раствор і, звичайно ж, я буду бризкати перець та баклажани.